Друзі, всі у нас на огляді будинок в селі Перемога 2008 року будівництва площею 180 квадратних метрів. Так, давайте вам все детально покажу. Ось у нас на першому поверсі простора вітальня. Перший поверх площею 110 квадратних метрів. Передпокої встановлена шафа купе. І ось таке гарне дзеркало. Міжкімнатні двері дерев'яні, сходи на другий поверх теж дерев'яні. З першого поверха є вихід на гараж. Другий поверх площею 75 квадратних метрів. Ось така перша спальня. Друзі, по всьому будинку встановлені металопластикові вікна, дах вкритий металочерепицею. У нас є балкон, який виходить на фасад земельної ділянки, на вулицю. На вулиці побудовано багато нових будинків. Там на другому поверсі ще є один санвузол сумісний. Друзі, детальний відеоогляд цього чудового будинку ви можете переглянути на нашому YouTube каналі Агентство нерухомості «Рідний край», або перейшовши за посиланням на наш сайт з нерухомості за адресою ріднийкрай.com.ua. У нас ще є дві кімнати. Ось вартість будинку 75 тисяч доларів США. І чудова територія. На території є капітальний вхідний погреб, альтанка, невеликий басейн та висаджений великий фруктовий сад. Дякую за відеогляд, бажаю безпечних угод та гарних продажів.